Бачите, так склалося, що ми з вами домовлялися ще на початку тижня, але головна подія сталася сьогодні. І оця заява Єнса Столтенберга у відповідь на шабаш в Росії, в Кремлі. Як ви її можете оцінити з позиції експерта з міжнародної політики?
Ну, її треба докладно, перш за все, прослухати. От. Але з того, що навіть тут мовилося, ну, знаєте, хотілося б якоїсь більш артикульованої заяви. Тобто все це прочитувалося, але це не ті кроки, не ті заяви, які можуть якимось чином спам'ятати Путіна і його камарилью в Кремлі.
Ми за кадром зі Станіславом сперечалися, обговорювали, які будуть дії, коли ще не було брифінгу Єнса Столтенберга. Станіслав казав, що буде заява Україна за пришвидшеною процедурою вступає у НАТО, і Альянс бере нас. Я стояла на тій позиції, що Столтенберг скаже, що ми приймаємо такі кроки з боку України, але не буде гучних заяв. Взагалі історія Північно-Атлантичного альянсу, вона вказує на таке, що за такою пришвидшеною процедурою приймали якусь країну до її лав?
Ну, маємо найсвіжіший приклад. Це скандинавські країни, дві. Ну, що тут можна сказати? Це легкий кейс для НАТО, особливо з огляду на ті події, що відбуваються. Швидше за все, так швидко би їх дійсно цю процедуру, процедуру так швидко би не пройшли, як вона відбулася, якби не напад Росії на Україну. Але що тут можна сказати? Кожен кейс унікальний, і в нашому випадку, ну, я особисто аж ніяк не чекав на швидку і таку, знаєте, серйозну реакцію НАТО, хоча б через те, що такі речі там приймаються консенсусом. І ми знаємо, що такий консенсус часом буває дуже важко сколотити.
Угу.
Ми знаємо, що там і, зрештою, Угорщина є членом, є і південні, південноєвропейські держави, які також не, не завжди швидко реагують на ті реальні загрози, які йдуть з боку Російської Федерації. Тому це якраз, скажімо, очікуваний крок з боку Столтенберга, його така заява. Тим більше, що я так вже від себе додам моє враження від цього, ну, бюрократа і політика, він не є найсильнішою фігурою. Тобто там, там були набагато серйозніші генеральні секретарі, які в даному випадку могли б, скажімо, дати цікавішу відповідь з нашого погляду.
Ну, якби Борис Джонсон очолював НАТО, як йому пророкували, я думаю, цей виступ був би більш чітким і
Ну, так.
Ой, однозначно.
зрозумілішим.
Тобто, <clears throat> розумієте, тут же ж він, в принципі, не міг сказати, що так, Україну вже завтра приймуть. Так, такого не, та, навіть технічно неможливо, але, ну, треба, звичайно, прослухати всю, я так забігаючи наперед, але я чомусь впевнений, що нічого там такого що налякає Путіна в цій промові, точно не було.
Ну, це навіть технічно неможливо.
Ну, так виглядає, що заява Столтенберга і заява Джо Байдена, вони йшли в такій кооперації, очевидно, узгоджені, бо коли Байден заявив більш гучно про те, що Америка ніколи, як казав наш Даніель, ніколи, ніколи, ніколи не визнає анексії українських територій, і Сполучені Штати Америки будуть продовжувати надавати зброю, і Україна матиме право застосовувати цю зброю, аби відвоювати ті території, які сьогодні так цинічно анексував Путін. Натомість Столтенберг більш дипломатично повівся і сказав, що ми не радитимемо Україні знижувати бойову готовність, яку вам буде забезпечувати постачання зброї зі Сполучених Штатів Америки. Тому, в принципі, чогось більшого ми очікувати і не могли.
Ну, я скажу, коротко прокоментую заяву Байдена. Ну, це той мінімум, який він мусив піти. Да? Тобто, знову ж таки, нам хочеться більшого, тому що ми в такій, в такому становищі, що ми собі не можемо дозволити слабких відповідей. Я думаю, що цей крок, забігаючи наперед, мабуть, в ваше наступне питання про відповідь президента і Ради національної безпеки і оборони, ну, це відповідь. І, в принципі, в такому дусі мало би бути щось прозвучати від наших західних партнерів. Я дуже сподіваюся, що вона буде незабаром. Але, знову ж таки, виключати того, що все залишиться на таких от очікуваних меседжах, не можна. Тому ситуація така досить складна, я б так сказав.
Ну, тут воно йдеться якраз про Є С як спільність, так? Тому що на початку цього вторгнення, вже активної фази його, ми побачили, що європейські країни якось більш щільно об'єдналися в підтримці України, потім почалося розхитування, так? І ми не бачимо тої єдності, яка би могла би напряму конфронтувати з Путіним. Чому так трапляється? Тобто ми розуміємо, є впливи російські, є гроші російські, є якісь країни, в яких відбуваються вибори і так далі. Але Є С не може показати себе цільною політичною одиницею, чи як?
Ну, я вам хочу сказати, що тут, як, можливо, кілька слів, як в даному випадку адвокат Є С, ця згуртованість, яка була продемонстрована цим союзом, та й взагалі Заходом, колективним Заходом, та, як його модно називати, ну, перевершила сподівання багатьох, якщо йдеться про перші місяці, значить, війни, цього нападу, агресії, повноцінної агресії Росії проти України. Тобто цього точно не очікували в, в Кремлі, і, в принципі, це дозволило Україні втриматись і дати достойну відповідь не тільки на полі бою, але й також дипломатично і політично. Тому, пам'ятаючи про те, що, тобто розуміючи те, що завжди можна зробити щось більше, А тим більше з огляду на деяких членів Є С, про яких ми всі добре тут знаємо. Але тим не менше, ну, це було не, це був добрий, це були добрі кроки. Так? І така взагалі ця відповідь, якщо її, значить, оцінювати на загал, то це була достойна відповідь. Ну, зараз, бачите, Путін традиційно піднімає ставки і, відповідно, ми не можемо, і наші партнери не можуть дати слабинки. Так? Тобто відповідь має бути принаймні адекватною, так назвемо її. Я думаю, що вона буде, ця відповідь, але, знову ж таки, ну, це природа цього союзу і того ж самого колективного Заходу.
Ну, та, така відповідь могла би бути, наприклад, в обмеженні цін на нафту. Це би серйозно вдарило по Росії, по фінансуванню її озброєнь своїх, ну, пришвидшить як мінімум.
Ну, це пришвидшить, це пришвидшить це рішення, я думаю, прийняття цього рішення. Так.
А зараз Угорщина ще хто проти цього?
Ну, ми, ми ж
Ну, знаєте, там традиційно є такі а, євроскептики і а, скептики щодо України. А, це, а, знаєте, чим південніше, скажімо так, тим а, традиційно, ну, чи на загал, окей, скажімо, а, значить, ставлення до України не є таке, яке б ми хотілося. А, до речі, тут треба сказати, що є і частка нашої вини, а може і значна частка нашої вини, тому що за тридцять років ми не вибудували такі, такий рівень стосунків з цими країнами, я там маю на увазі там Грецію, а, ну, до певної міри Італію, бо Маріо Драгі це був такий виняток, чесно кажучи, приємний такий, от, якраз вчасний.
Власне, да.
Та? От, е, ну, Іспанія теж, незважаючи на те, що вона зараз дуже активно підтримує е, збройно, так, надає зброю, але там теж є питання. Тобто є низка країн, е, які за певних обставин будуть тягнути з е, своєю реакцією. І тут, звичайно, все залежить вже від лідерських якостей е, України, е, Києва і е, також Вашингтону. Тобто,
в світлі останніх подій, яка роль зараз буде Білорусі і Туреччини? Окремо.
е, тут, знаєте, важко щось, звичайно, передбачати. Ну, з того, що ті сигнали, які надходять там з Білорусі, ну, цілком можливо, що йтиметься про відкриття ще одного фронту. Ну, це треба вже, звичайно, з військовими експертами про це говорити, але принаймні з того, того, що лежить, лежить на поверхні.
Про це поговоримо сьогодні.
Так? Можливо, це, скажімо, такі дії для того, щоб відволікти увагу, значить, відволікти частину сил. Це однозначно робитиметься. Да? Наскільки це серйозний буде фронт, це питання. Але А, ну, я думаю, що, знову ж таки, нічого особливо не змінилося. В сенсі того, що всі залишились при своїх інтересах.
Угу.
Значить, цей Бацька, ще кілька слів, буде всіма силами впиратися, щоб все-таки білоруський солдат, щонайменше, так, не пішов організованими колонами до України, тому що, ну, це загрожує йому колосальними політичними ризиками, м'яко скажемо.
І Туреччина у тому числі. Угу.
А щодо Туреччини, знову ж таки, вона грає свою гру, вона використовує будь-яку нагоду. І зараз український оцей напад Росії на Україну – це ще одна нагода для Ердогана зміцнити свої позиції в зовнішньому світі і таким чином в себе вдома. Та, продемонструвати себе великим лідером, з тим, з яким рахується, якого дослухається. І, в принципі, чесно скажу, йому не зле виходить.
Угу.
Принаймні до сьогодні. Звичайно, він має, скажімо, його оцей, знаєте, везіння і оці його викрутаси дипломатичні, традиційно турецькі, окей, так, беручи в історію, та.
Ну так, традиційно турецьке.
А вони також мають свою межу. Та? Тобто він не є, знаєте, значить, політичним гравцем першого рівня, тобто він не, не стоїть в рівень там з, з тим самим Байденом, в даному випадку, як президентом Сполучених Штатів і, і так далі. Але, тим не менше, я думаю, що зараз ми почуємо теж заяви від нього про те, що там же ж зараз ціла черга тих, хто хоче виступити посередником. Та, ми чули там про заяву Трампа, навіть Берлусконі там береться, бачите.
Угу.
От, наводити якісь мости між Україною і Росією, хоча як ці, в цьому випадку можна їх наводити, ну, тут.
І
Ну це як з обміном полоненими, коли е, кожен день з'являлися заяви, а я теж був причетний до нього. І навіть Папа Римський в кінці сказав, і я був причетний до того обміну. Тобто всі, хто могли, долучилися.
це як, це як зайняти місце порожнє в останньому вагоні. Пане Петре, і на завершення хотілося б почути від вас, як від експерта з дипломатії. Дивіться, до заяви Столтенберга в Кремлі заявили, що якщо вони візьмуть Україну в НАТО, або принаймні заявлять так більш жорсткіше про це, то Росія вважатиме, що НАТО вступає у війну і зможуть тоді вже завдавати там ще сильніших ударів по Україні. Натомість в Офісі президента українського сказали, що не треба буде чекати ніяких ударів, бо коли Україну візьмуть в НАТО, то вже і Росії не буде, бо війна до цього часу закінчиться. Зараз на дипломатичному фронті хто зверху? Україна чи Росія?
Ну, е, до е, недавно це ми однозначно вигравали ці е, дипломатичну війну. Ну, принаймні в західному світі так точно. І це, до речі, немале досягнення, чесно кажучи. Тому що, ну, згадайте, де Україна була в, в думках, значить, не те, що обивателя, та про неї взагалі там мало хто, напевно, ну, не те, що чув, але в всякому разі там думав. Але і еліт західних, та, найпровідніших країн, і, і не тільки. І ми зробили цей прорив не в останню чергу через роботу наших дипломатів. Тепер ситуація міняється, тому що війна точиться не лише на фронті, не лише між, нашим, між солдатами, але вона також точиться в, різних, в різних сферах, і, зокрема, в інформаційно-політичному. Для Путіна оце, от, оце, що він зараз зробив, це була, ну, така одна з небагатьох можливостей якимось чином спробувати змінити хід цієї війни. І він ним скористався. Тобто Путін завжди вибиратиме такий найжорсткіший, найрадикальніший варіант в надії на те, що це змінить хід війни і, відповідно, витягне його з цієї халепи, в яку він вліз.
Угу. Дякуємо вам за розмову. Якраз дуже вчасно в світлі сьогоднішніх подій, в світлі подання Україною заявки на пришвидшений вхід до НАТО і цього шабашу, який відбувся на території Російської Федерації. Петро Кузик, доцент кафедри міжнародних відносин і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякуємо вам за розмову.
Дуже дякуємо.
Слава Україні!
Дякую вам, до побачення.